Французький президент Еммануель Макрон ледь не самотужки поборов весь тіньовий флот Російської Федерації. Ну, не весь тіньовий флот, там їх 150 плюс цих суден, а лише одне судно, але таке немаленьке, 244 метри воно має. Коротше, що сталося? Французький спецназ захопив судно танкер «Баракай». Він зараз пришвартований в Сен-Назере. І судно пересувалося, рухалося під прапором Беніна. Так, і тут, до речі, дуже цікава деталь з цим прапором. Далі я розкажу. Але що виявилося не так? Його фактично на абордаж взяли французькі спецназівці. Ось ви бачите фотографії, як вони з гумового човна висаджуються. Чому? Через проблеми із реагуванням на звернення, на сигнали, які надходили, через проблеми, як виявилося, з документами, і через невідповідність прапору місцю реєстрації цього судна. Чому? Тому що, ну, судно таке зовсім непримітне в лапках, так, 244 метри, і саме це судно вже помічали в грудні 24-го року. Воно носило іншу назву, називалося «Ківала», затримували його естонські спецназівці, тоді воно було взагалі без ніякого прапора і страховки. От. А у серпні 25-го року це саме судно також було з іншою назвою «Пушла», помітили його в Данії, і тут увага, якраз в день запуску дронів у повітряний простір над Копенгагеном, коли доводилося перекривати аеропорти. Ось вам і історія. Непримітний такий, ну, судно примара, танкер примара, так, пересуваються десь там на тисячі кілометрів, ніхто його не зупиняє, і тільки Макрон із спецназом робить це. З'ясовується, що судно під санкціями Європейського Союзу, Великої Британії, Канади і Нової Зеландії. Але це зовсім не заважає капітанові перевозити нафту російську, запускати, очевидно, зараз іде розслідування, всі ці дрони, ну і фактично робити такий надзвичайний перехід. 20 вересня, пише видання АТФ, танкер вийшов із Приморська, Російська Федерація, і плив до Воденару, це Індія, прийшов в Балтику, Північне море, Ла-Манш і, зрештою, французьких берегів його вже супроводив військовий корабель ВМС Франції, зрештою пришвартували і, зрештою, зробили перевірку всіх цих документів. Тобто, друзі, фактично у нас один Макрон, який потім роздавав героїчні інтерв'ю, він зробив в боротьбі із тіньовим флотом Російської Федерації більше, аніж усе G7, а також весь <laughs> Європейський Союз із своїм 19-м пакетом санкцій, який представили, але так і не затвердили, і де є дійсно цей пункт про 150 з копійками якраз кораблів, цих човнів тіньового флоту Російської Федерації. Ну, заради справедливості, зараз роздмухав це бджолине гніздо, цей вулик бджолиний, так, французький президент, і змусив він реагувати G7 на свої оці звитяги. G7 вже заявили, що готують санкції проти тіньового флоту Російської Федерації, але дуже важливо скоординувати зусилля. Так, ну от вони там зараз займаються координацією зусиль. Паралельно відбувалася сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Бачите, зі 129 127 членів ПАРЄ, делегатів проголосували за таку комплексну петицію. Ну, це не петиція, це резолюція, так, комплексна резолюція, в якій рекомендували посилювати санкції проти людей, осіб, так, які пов'язані із діяльністю тіньового флоту Російської Федерації. Але ми ще раз наголошую, розуміємо, що ця вся історія із санкціями, із внесеннями туди якихось назв човнів. Ви ж бачите, один корабель на 244 метри непомітно крадеться, десь перетинає <laughs> все Балтійське море. Так як можна непомітно це все зробити? Північне море, і потім проходить Ла-Манш, і от там тільки його помічають. Тобто перефарбував собі, там, зафарбував назву одну, поставив іншу. Очевидно, що це судно менше ніж за рік змінило вже три назви, так? Змінило як мінімум два прапори, а плаває там, чи ходить, правильно казати, взагалі без прапорів. Ну, які санкції? Капітана поміняли, і всі санкції закінчуються. Далі ти собі реєструєш вантажі, пливеш, ну, ходиш там, як моряки кажуть, куди хочеш. Я думаю, що Макронові треба було все-таки сигналізувати не G7 і не парламентській асамблеї Ради Європи, а одразу звертатися ось до цього хлопця, мені здається, друзі. Правда? Мадяр, сили безпілотних систем. Я думаю, що найбільших санкцій, яких, ну, в лапках завдають саме сили безпілотних систем, годі й бажати. І якщо Макрон не знає, то от зараз один танкер з одного боку на шальках терезів, з іншого боку досягнення наших підрозділів сил безпілотних систем лише за вересень 2025 року спеціально знайшов. Про це, до речі, статистика від якраз командувача сил безпілотних систем ЗСУ Роберта Мадяра Бровді. Отже, вересень: сили оборони вразили 7 НПЗ в Російській Федерації. Ударів було завдано по Слов'янському 3 вересня, Рязанському 5 вересня, Киришському 14 вересня, Нижньогородському 16 вересня, Новокуйбишевському і Саратовському НПЗ 20 вересня, а також Афіпському НПЗ 26 вересня. Окрім того, два удари дронів прийшлося на Астраханський газопереробний завод 22 та 27 вересня. Також минулого місяця, повідомляє Роберт Бровді Мадяр, було вражено Луганську нафтобазу 4 вересня, яка знаходиться на тимчасово окупованій росіянами території. Ось так. Експорт тіньової нафти, кажете? <laughs> Подзвонить Бровді, пане мсьє Макрон, мсьє президенте, ви ж любите дзвонити Путіну, дзвонити всім, кому завгодно. Ось вам конкретний адресат, що потрібно зробити. Ну а що ж, друзі, Москва? Є у нас реакція на цю зухвалу, так, зухвалу пригоду французького спецназу із зупинкою цього човна, з якого, очевидно, запускаються дрони, а не лише перевозиться нафта. Так ось таке от кремлівське телеграм-видання, такий канальчик, який наближений, до речі, до адміністрації президента Путіна, пише ось таке. В Кремле отказались отвечать на вопрос о защите наших танкеров, а философ Дугин анонсировал страшную мобилизацию в октябре-ноябре. І це пов'язані речі, зараз ви зрозумієте, давайте просто цей пост прочитаємо. Так, вопрос о защите мы задали нескольким источникам после того, как французский спецназ задержал танкер, который некоторые относят к нашему так называемому теневому флоту. Практически все в администрации президента Путина отказались говорить на эту тему. Лишь один собеседник отметил, что защита танкеров, увага, <laughs> не уровень Кремля. И отказался пояснять эти слова. Военные, с которыми мы поговорили, также не комментируют эту ситуацию. Их общее мнение: вряд ли стоит воевать с НАТО из-за танкера или нескольких. Угу. Вместе с тем, философ Александр Дугин считает, что в России точно будет объявлена страшная по своим масштабам мобилизация. Военные, говорит Дугин, теперь нужны не только для того, чтобы идти на Киев за 3 дня, очевидно, но и для защиты танкеров, подготовки к обороне границ со странами НАТО. Поэтому он уверен, мобилизация будет в октябре-ноябре, и она будет страшная. Но заради справедливості, от і З поваги до Макрона хочу сказати, що французький президент також висловив ідею, що це нормальний кейс для коаліції охочих, друзі. Коаліція охочих може взяти цю історію з спецназом і російським, очевидно, танкером тіньового флоту на озброєння і чинити фактично так само. І прекрасні слова говорить Макрон, що нам вдалося, ну, якщо там не це судно не вишвернути геть з цього тіньового флоту, але затримати на тиждень-два, а це вже серйозний удар по перекачці там і по експорту російської нафти. Ну, так, от, Макроне, ось, вересень, <laughs> статистика, вивчаємо для французького спецназу. Я думаю, що Бровді з легкістю може провести якісь консультації там, як потрібно вводити санкції і затримувати перекачку, перевезення якраз російської нафти в напрямку Європи. Ну, ось такий жарт, але насправді ситуація переломна, принаймні так видається.